Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, 26 жовтня 2014 року наш народ складатиме черговий іспит свого сумління. Попередній склад Верховної Ради України, сформований під впливом адміністративного ресурсу в часи панування кримінального промосковського режиму, виявився неспроможним виробити програму виходу з суспільної кризи та забезпечити країну законодавчою основою для реалізації творчих сил нашого народу. Це й змушує громадян України, попри російську окупацію Криму і частини Донбасу, попри війну на Сході і запеклі інформаційні атаки з-за кордону, знову іти до виборчих дільниць, аби сформувати життєздатний парламент. Вірні Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви вже зробили і багато роблять для суспільного оздоровлення та захисту нашої держави від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Чимало наших парафіян брали діяльну участь у Революції Гідності, а нині зі зброєю в руках протистоять іноземній агресії, активно допомагають війську як волонтери, опікуються пораненими і біженцями. Стратегічно важливу місію виконують ті, хто мужньо згодився балотуватися до Верховної Ради України за партійними списками або в мажоритарних округах, хто працює на виборчих дільницях або в агітаційних командах. Бо ж перейняті сьогочасними потребами оборони Батьківщини, ми маємо вже нині дбати про її гідне майбутнє, про рівноправні партнерські стосунки з іншими державами, правний захист кожного українця, викорінення злочинних механізмів грабунку наших співвітчизників, влади олігархічних кланів, всеосяжної корупції, банківської сваволі, диктату промислових монополій тощо. Ми хочемо бачити судову систему справедливою, лікарів чуйними, міліцію мужньою, чиновників уважними. А цього не досягти без рішучого розриву з системою брутального беззаконства, що панує на постсовєтському просторі. Вибори до Верховної Ради України можуть стати для нашого народу вирішальним рубежем у творенні справедливого майбутнього, коли ми всі виявимо при голосуванні далекоглядність і християнську зрілість.
Обираючи гідних підтримки кандидатів, зважмо на їхній політичний досвід і правову компетентність. Хоч як би хотілося бачити в парламенті нові обличчя, стримаймося від ризику голосувати за невідомих осіб і незнані нікому партії, майбутня позиція котрих не прогнозована, а тому небезпечна. Біймося авантюристів і демагогів, котрі будують свою програму на критиці інших, не пропонуючи конкретної альтернативи або обмежуючись нереальними обіцянками. Ні в якому разі не варто віддавати свій голос тим, хто пропонує вам хабар у вигляді передвиборчих подарунків, продуктових пакетів, відремонтованих доріг, дитячих майданчиків. А коли в очах рясніє від білбордів і наметів із іменами того чи іншого кандидата, варто замислитися, а звідки в нього гроші на широковимірну агітацію і як він збирається повертати собі ці гроші. Якщо ж хто раптом надумає голосувати за політичні сили діячів, пов'язаних із ідеологією сепаратизму та комуністичного реваншу, він учинить непростимий злочин, бо відкриватиме перед усією Ukraine страшну загрозу повторення долі окупованого промосковськими бандами Донбасу. Як же вберегтися від фатальної помилки? Довіритися Богові, голосувати за покликом серця і християнського сумління, а не за підказками соціологів, зважувати на щирість кандидатів і конструктивний зміст їхніх програм, підтримати тих, хто вже засвідчив конкретними справами свою громадянську зрілість, патріотизм, здатність дбати про ближнього. День виборів до Верховної Ради України для всіх нас, кандидатів, виборців, членів виборчих комісій, груп підтримки, має розпочатися з молитви. Бажано спільної молитви на святій літургії. Просімо Бога про напоумлення кожного з нас і всього нашого народу, про дар чесного і відповідального вибору. І пильнуємо в своєму серці на Господню відповідь, пам'ятаючи Його обіцянку народові, котрий тікав був із країни рабства. Слухайтеся мого голосу і робіть усе те, що я накажу вам, і будете ви народом моїм, а я буду вам Богом. Слава Ісусу Христу!